Був у росіян підводний човен «Ростов-на-Дону», але тепер це радше «Ростов йде на дно». В Генштабі Зе Ес У повідомили про результати ударів по Криму у ніч на друге серпня. Військово-морські сили спільно з ракетними підрозділами поцілили одразу чотири пускові установки Пе Пе О Ес чотириста, а разом із ними вгатили по порту Севастополя. На дно рушив підводний човен «Ростов-на-Дону», одна із чотирьох російських субмарин, яка здатна запускати крилаті ракети «Калібр».
А если лодку все же обнаружат, ей есть чем удивить врага.
А якщо човен все ж таки виявлять, йому є чим здивувати ворога.
На борту шесть торпедных аппаратов, двадцать четыре мины и ударный ракетный комплекс «Калибр».
На борту шість торпедних апаратів, двадцять чотири міни та ударний ракетний комплекс «Калібр». За їхню непомітність човни цього типу на Заході називають «чорна діра».
За их скрытность подлодки этого типа на Западе называют «черная дыра».
Безсумнівно, тепер цей підводний човен – суцільна чорна діра. І це вже вдруге, коли Зе Ес У вполювали саме цю субмарину. Вперше завдали удару крилатими ракетами торік, у вересні.
Пиздец, ебать, нахуй. Ебать, б***ь. Ебать, нахуй. Ебать, ебать, сука!
О, там зарево. Что там какой-то пиздец творится.
Тоді Ростов-на-Дону отримав щонайменше два точкових прильоти Storm Shadow у носову частину та у правий борт. Субмарину вартістю триста мільйонів доларів відправили на ремонт. Намагалися усіляко ховати за маскувальними сітками та арештуванням. Не допомогло.
После присоединения, или правильно
Після приєднання, чи правильніше сказати, повернення в рідну гавань Криму і Севастополя, у нашого Чорноморського флоту з'явилася можливість нарощувати сьогодні нашу корабельну складову і підводну, зокрема.
И подводную в том числе.
Нічого додати, крім того, що тепер Ростов-на-Дону матиме лише підводну складову і без можливості обстрілу українських міст. Так само поменшало можливостей для агресивних дій окупантів на ростовському аеродромі Морозовськ. Аналітики з проєкту Deep State поширили перші супутникові світлини з наслідками атаки, що сталася у ніч на третє серпня. Попри велику хмарність, можна побачити цілковите знищення одного зі складів з бомбами та ракетами до російських літаків. Як це відбувалося? Нові свідчення безпосередньо від окупантів-очевидців. Рецепт гарного відео простий. Трохи музичних хітів із вісімдесятих і масштабна детонація Б К просто перед камерою.
Погодите. Все целы? Да!
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Замість Леніна – Шевченко. На Житомирщині одна з місцевих громад влаштувала своєрідну декомунізацію радянському вождю. Мешканці села Котлярівка переробили постамент Леніна на Тараса Шевченка. Як повідомляє Суспільне, місцевий художник змінив пам'ятнику підборіддя, кепку, переробив кобзар, а піджак перетворив на пальто.
Не вдалося змінити пам'ятнику ноги, розповідає Володимир Герасимчук. Тарас Шевченко носив буйні туфлі з загостреними носами. Проте загострити округлі черевики Леніна не вдалося.
Перевтілення ініціювали ще в дві тисячі сімнадцятому році.
Якби пам'ятник Леніну знесли, грошей на встановлення нового пам'ятника не вистачило.
І була це завідувачка місцевого будинку культури. Вона розповіла журналістам, якби старий пам'ятник знесли, грошей на встановлення нового не вистачило б.
Громади закону про декомунізацію, перетворивши пам'ятник Леніну на пам'ятник Шевченку, кореспонденти Суспільного запитали у Володимира Теліщака, заступника голови Українського інституту національної пам'яті.
Думки односельців щодо такого перевтілення розділилися. Одні кажуть, що оновлений постамент їм до вподоби.
Пам'ятника тривало близько двох тижнів, каже він.
Інші переконані, на Кобзаря він не схожий.
Воротник я доліплював, кобзарика йому там вместо газети.
В Українському інституті національної пам'яті до ідеї мешканців Котлярівки ставляться так, називають це не найкращим способом
Чи кепка в нього була. Відбивав, ну і болгаркою пиляв, шарф, що, щось я йому там доліпив.
До дві тисячі сімнадцятого року це був пам'ятник.
вшанування пам'яті Тараса Шевченка.
Хотілося зробити його так, як я уявляв. Воротник я доліплював, кобзарика йому там вместо газети. Чи кепка в нього була. Відбивав, ну і болгаркою пиляв, шарф, що, щось я йому там доліпив, щоб трохи його змінити.
Не було руйнування, була праця художника, творчий задум. Хто не знає попередній пам'ятник Леніна, то взагалі згодний, що це Шевченко.
Він не похожий. Не похожий, і його не треба було, вони його переробили, але він все одно, ми знаємо. Ми відколи живемо тут, ми знаємо, що це він там. Його взагалі треба було зняти.
Музична вулиця знову в Одесі. Після десятирічної перерви містяни та гості знову збираються, щоб співати українських пісень разом. Мета ініціативи – популяризувати українську культуру та об'єднати українців. Про те, як влучні співи гуртують одеситів та підіймають настрій, Аліна Огнезова розповість.
Патріотично, музично та душевно. Так Одеса відроджує традицію вуличних співів. Вперше на так званій музичній вулиці одесити та гості міста заспівали ще в далекому дві тисячі тринадцятому. Через одинадцять років на одеських вулицях знову лунають українські пісні.
Ініціаторкою створення Одеської музичної вулиці більше десяти років тому виступила громадська активістка Наталя. Жінка ділиться, закохалася в музичну атмосферу міста Лева, тому перейняла ідею у львів'ян і перенесла частинку до рідної Одеси.
Мета вулиці – це популяризація української пісні, незважаючи на те, що вже ніби здається, що всі ми розуміємо, наскільки важлива українська культура, все рівно в Одесі потрібно співати українською. І навіть тоді, коли ми переможемо, також потрібно не забувати свою культуру, нести це в маси. Це ще місце зустрічі, де можна не тільки познайомитися, але навіть у нас була історія, коли одна дівчина вийшла заміж. <laughs> Так що це все можливо на музичній вулиці.
До початку повномасштабного вторгнення поспівати українські пісні щосуботи приходили десятки, іноді й сотні охочих. Періодично доєднувались солісти українських гуртів. Велика війна на деякий час зупинила роботу музичної акції, але Наталя переконана, нині важливо популяризувати українську культуру і продовжувати ініціативу. Однодумцем Наталі є Сергій, чоловік за фахом програміст, за покликанням волонтер, виїжджає з допомогою на місця обстрілів та Д Т П, а також проводить навчання з домедичної допомоги.
Коли навколо купа людей кажуть: залиште нам Цоя, це ж наше отут от, то е, якщо ми не будемо формувати оцього нового, е, як знаєте, інфополе є, а це називаємо це музичне поле. Е, якщо ми не будемо цього формувати, то й наступні покоління будуть зростати в тому ж контексті.
Крім цього, пісні – один з найкращих способів вивчати мову, каже Сергій.
Я прихильник того, що такі ініціативи, вони допомагають людям в менш е, стресовій атмосфері спробувати навіть розмовляти українською. Коли хтось співає, то ти собі там щось говориш, і нормально, щось в тебе там виходить.
Самі ж одесити із задоволенням приєднуються до музичної дії. Кажуть, такі заходи допомагають єднатися та практикувати українську мову. У нинішніх реаліях це як ніколи важливо.
Мої враження від цього заходу, те, що мені подобається перш за все, я відчуваю, що це дуже вайбово, дуже драйвово.
Мені здається, що дуже класно, що тут загалом тільки українські пісні, тобто розвивається українська мова, українська музика, і це круто.
Ольга – керівниця народного хору. Для неї важливо зберегти культурну спадщину від предків. Тож любов до народних пісень передає і діткам. Вона дякує Збройним силам, що має змогу говорити та співати українською.
Я думаю, що з кожним разом буде все більше, більше, краще, краще. Нас, наше коло буде Е, я- яркіше, веселіше і е, патріотичні, патріотичніше буде наша Одеса. Я раджу всім своїм друзям, знайомим приєднуватись до нашої прекрасної компанії, приходити сюди, співати українські пісні, прославляти Україну, ну і радіти життю, і прославляти наших воїнів прекрасних. Слава Україні!
Цьогоріч в організаторів плани щодо зборів донатів для наших військових. Наталя каже, розуміє, що нині багато перешкод для повноцінної роботи музичної вулиці, але вона вірить, що маленькими кроками досягаються великі цілі. Закликає всіх охочих приходити і співати українською. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.